Більшість людей, яким скажуть про те, що сьогодні є підприємство, де можна отримати для своєї сім'ї абсолютно нову, вже повністю готову квартиру з усіма зручностями, одразу й не повірять. Але це факт.
Що, приступаємо до другого під'їзду, да? Хто в нас?
Так.
Хто слідує?
Квартира 14. Караман.
Караман, давай. Ну що, поздравляю, бажаю, щоб місяці ціні і ця квартира тільки тебе радує.
Квартира 16. Сакун.
Так і є. Так. Ну що, Поздравляю.
Дякую.
Іди, роздивися. Вже треба женитися.
Строго.
Поздравляю.
Так, вітаємо. Дякую. Третій поверх.
А там кому ти ту квартиру оставиш? Там, де ти зараз у Мирному.
Мирна, то ж не моя.
То не твоя, так?
Ні, то ми на сйомній проживали.
Дай Бог.
Однокомнатній.
Да, хорошо.
Дякую.
Так, гарних вражень.
ТОВ «Земля і воля» наприкінці 2025 року ввело в експлуатацію перший із трьох побудованих у Бобровиці нових багатоквартирних будинків, проекти та хід будівництва яких затверджував і контролював особисто Леонід Яковишин. Новеньке житло отримали молоді спеціалісти господарства, які після 15 років роботи на підприємстві з часу отримання житла зможуть стати повноцінними власниками сучасних квартир. Як зазначила виконуюча обов'язки генерального директора ТОВ «Земля і воля» Валентина Чернякова, введення в експлуатацію житла є реалізацією багаторічної програми господарства, спрямованої на покращення соціально-побутових умов працівників.
Було. Такі.
Дякую.
Дай Бог.
Дякую.
Хорошо.
Наконец-то сбылась мечта, о которой я долго мечтал. Будем работать, будем стараться, трудиться на благо земли и воли.
Дмитро працює в господарстві з 2022 року. Чоловік втратив все в Горлівці і переїхав до Бобровиці, звідки родом дружина. Спочатку працював на підприємстві слюсарем, нині механізатор. До цього часу родина проживала в однокімнатній квартирі всім сімейством. Тож зараз новоселець дуже задоволений, бо тепер для кожної дитини буде окрема кімната. І це здорово.
Я с Горловки перебрался сюда, как военные действия начались. Вот, супруга у меня Бобровицка. Вот, трое детей. Работал слесарем сначала, потом перевелся на тракториста. Вот, ну и так как бы трудимся. А я тут будешь задоволений, понятно, что Детей много. Детей можно расселить теперь по комнатам. Ну, то есть как бы нормально все. В комнатушке пока живем. Ну, теперь, благодаря земле и воле, будем жить трехкомнатной.
Всі три будинки побудовані з цегли. У кожному з них 24 квартири, 3 трикімнатні і 21 двокімнатна. Будинки електрифіковані, мають каналізацію, водогони та газифіковані. Всередині поклали ламінат, встановили сучасні газові котли та сантехніку. Залишилось лише поставити меблі та, якщо хтось бажає, поклеїти стіни шпалерами. У підвальній частині будинку зроблені капітальні електрифіковані господарчі приміщення для кожної квартири. Тут не тільки можна зберігати овочі, а й всілякі приладдя, адже простір для цього дозволяє. Завдяки заробленим коштам з'являється можливість будувати і покращувати життя тим людям, які пов'язали себе з підприємством. Тож квартири в ньому вже отримали і отримують згодом молоді спеціалісти, які будуть тут працювати, а після 15 років зможуть стати повноцінними власниками житла. Хто саме отримає квартири в будинку, визначала спеціальна комісія з числа керівників підрозділів підприємства. Як пояснює Валентина Чернякова, відбір був дуже ретельний на основі поданих заяв працівників та вивчення поточних умов проживання.
Унікальність взагалі нашого підприємства в його турботі про співробітників. Це, я думаю, одне з унікальних підприємств взагалі в Україні, яке дозволяє незалежно від займаної посади в товаристві отримати таке чудове житло. Тобто це, я думаю, що є і стимул загалом для співробітників сумлінно і натхненно працювати на загальний результат. І, знаєте, скільки вложено сюди труда і коштів, це взагалі унікальність. І я думаю, що честь і хвала покійному Леоніду Григоровичу, що він взагалі придумав такий проєкт і втілив його в життя. Так само разом з трудовим колективом і для трудового колективу. Тому що такі красені будинки, вони окраса як самої Бобровиці, так і взагалі самої ідеї. Певно, що наше товариство «Земля і воля». Хто працює на землі, той має волю, а в даному випадку ще й певний комфорт проживання. Так що тут тільки слова вдячності можуть бути керівництву і Леоніду Григоровичу, який взагалі, я ж кажу, що був ініціатором цього проєкту.
Збудованого Леонідом Яковишиним на Бобровичині настільки багато, що можна збитись з ліку, починаючи від приміщення Бобровицького фахового коледжу імені Майнової, закінчуючи новеньким сучасними багатоквартирними будинками, якості яких можуть позаздрити навіть в Києві. Вдуматись лишень.
За 55 років праці Леонід Яковишин побудував і ввів в експлуатацію 500 квартир, які стали власністю працівників ТОВ «Земля і воля» та викладачів технікуму. А скільки всього зроблено і робиться коштом підприємства в громаді. Як зазначила виконуюча обов'язки генерального директора ТОВ «Земля і воля» Валентина Чернякова, квартири, розподілені наказом у користування. Це власність «Землі і волі», а після 15 років роботи у господарстві працівники зможуть їх приватизувати та стати повноцінними власниками.
Через 15 років, як і сказано, що ми договір підписали, через 15 років сумлінної праці в товаристві ми отримаємо це житло у власність.
На черзі введення в експлуатацію ще двох 24-квартирних будинків, мешканцями яких стануть здебільшого молоді спеціалісти товариства «Земля і воля». І хоча перший будинок ввели в експлуатацію, територію навколо нього ще планують облагородити. Біля кожного з будинків будуть збудовані дитячі майданчики та зони відпочинку. Також будівельники зведуть один великий спортивний майданчик для всіх.